Ну що, друзі, а наступна у нас Польща. Я думаю, зараз, звичайно, після такого дішового номера від Ісландії, зараз Польща видасть. Я в шоці, що їй п'ятдесят два роки. Вона виглядає, ну, на тридцять вісім, ну точно не на п'ятдесят два. Вау! Курс по мобільному монтажу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доєднуйтесь. Посилання внизу під відео. Якось, знаєте, занадто швидко почалось. Так, ну поки що... Ну, поки що, знаєте, я чекаю розвиток. Мені кажеться, зараз вона дропне таке. Ну, гарно, гарно по віджейнгу. Вау. Ну, гарно, слухайте, гарно. Круто, звісно, видрючила всіх. Господі, останні копійки віддала. Пройшла мій курс по мобільному монтажу, щоб зробити такі пока... Ні, круто. Ладно, без жартів. Клас, як по камерам на другому куплеті. От молодець, видрючила. Блін. Ну, крута. Я в шоці, що такий на головний мікрофон витягує її вокал. Хоча, думаю, в залі її погано чути. Вау, як красиво камера летить. Так, ну, я не можу вивести вам зображення, і так авторські права будуть. Але кому цікава моя реакція, Польща просто топ. Просто після першого... Вау. Ну, кру... Мені дуже подобається. Прям, знаєте, боже, а як вона співає? Вона крутиться і рівно тримає е, е, все, ноти, діафрагму, все. Ні, ну рознос, хорошо. Фінал. Ну, слухайте, це фінал. Польща, топчик, горобчик. Друзі, внизу під відео є всі посилання на мій новий рілс після. <gasps> Дракон, дракон, ану, я ж бачив це, типа, в, в цьому рекапі, ану. <gasps> А, блін, ну круто, що нам не показали, да? Я не побачив, як вона, типа, на- начіплялась на ці канати, але вау, вау, дуже круто. Вау, як воно все три дешно виглядає. Воно так об'ємно виглядає. Вау. Ні, ну роз'їбейшн, слухайте. Крута, боже, яка енергетика. Я тут сиджу, я хочу вже танцювати.
Ва... Боже, яка пластика, та все. Вау, які вогні. Вау. Ні, ну Польща, ти. Oh my God. Польща, в мене є пісня польської версії, версія Гра в Підракла. Где ж там жаба кумкала, е, забув далі слова. В Тіктоці в мене є, послухайте. Ва, браво! Вау, просто крутяк. Пишіть ваші думки в коментарях, будь ласка. Вау, я в захваті.